Відповідь на питання, чи можливо розлучитися онлайн, якщо він в ЗСУ, а вона за кордоном. Відповідь з практичних прикладів, де була здійснена юридична допомога військовослужбовцям безкоштовно при розлученні. Які підстави для розлучення? Вони досить стандартні. Це не склалося сімейне життя, шлюбні стосунки фактично розірвалися, актуальні питання отримання аліментів, користування майном та інші питання. Але складність, якщо один із подружжя перебуває за кордоном. І так, порядок, алгоритм дій, де можливо все зробити самостійно та не витрачати гроші на юристів при зазначеному питанні. По-перше, необхідно підготувати позов до суду про розірвання шлюбу, аргументувати підстави, можливо, зразок взяти в інтернеті, скласти його самостійно, чи звернутися до юристів. По-друге, необхідно долучити перелік документів, це паспорти громадян України, ідентифікаційний код, свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження дітей. Потім третій крок у нас – це подання позову до суду. Можливо, це зробити дистанційно онлайн за допомогою електронного суду, якщо ви зареєстровані в електронному суді. По-друге, можливо подати електронною поштою на сайт суду, але необхідно позов та додатки підписати ЕЦП електронним цифровим підписом. Це можливо зробити за допомогою застосунку Дія, за допомогою Приватбанку. Третій варіант – можливо, поштою відправити зазначений позов разом з додатками, чи безпосередньо звернутися до суду та зареєструвати позов з додатками. Далі, наступний крок – це відкриття провадження у справі. Наступний крок – готується заява про судовий розгляд без участі сторін. Це пришвидшить судовий розгляд та пришвидшить розірвання шлюбу. Після цього прийняття судового рішення щодо розірвання шлюбу. Досить прості кроки, які можливо зробити самостійно, ще раз, зекономити на юристах та розлучитися, як вже було зазначено, онлайн. Що ви думаєте з цього приводу? Які проблеми у зазначеному питанні при розлученні? Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката у зазначеному питанні, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Yuvchenko і Партнери. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте, будь ласка, свої питання. За можливості обов'язково надам на них відповідь. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Ще раз дякую за вашу увагу та задавайте свої питання.